Український мульт, що перевершив всі очікування.
Нове комедійне фентезі від DC Comics.
Та фільм, знятий по мотивам найцікавішої та найпопулярнішої рольової гри у світі. Вітаємо! Сьогодні ми започатковуємо новий цікавий пізнавальний проєкт «Траєкторія кіно». І наше завдання – показати, що головне і місце, і емоції, які ви отримуєте від перегляду кінострічки.
У співпраці з кінотеатром "Україна" ми вам розкажемо безліч цікавих фактів про фільмів, режисерів та події, що охоплюють світ кіно.
Друзі, привіт! Я прийшла.
Привіт! Привіт!
Так, привіт і вам. Запасайтесь попкорном, і ми починаємо.
Поїхали! Кінострічка, з якою ми хочемо вас познайомити, це комедійне фентезі від DC Comics «Шазам. Лють богів». Творці фільму подбали, щоб усі актори, які були задіяні в першій частині, повернулися до другої. Біллі Бетсон, вигукнувши одне тільки ім'я Шазам, разом зі своїми прийомними братами та сестрами перетворюються на супергероїв. Їм доведеться використати усі свої сили, щоб дати гідну відсіч донькам Атласа. Зараз у кіно.
У цьому випуску ми розповімо про мавку лісову пісню. Мультфільмом цю роботу назвати складно, але технології відповідні. Справа в тому, що це історія драматичного кохання надприродної дівчини і до звичайного хлопця. Сценарій базується на відомій драмі феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Душа лісу зачаровується грою на сопілці хлопця Лукаша, і під час їхньої історії доведеться дівчині обирати між обов'язком і почуттями. Звичайно, під час сценарію творці не змогли не вкинути туди негативних героїв, але цього ми розкривати не будемо, щоб вам дивилося цікавіше. Що ж до родзинок, творці змогли підібрати форму цієї історії, додати динаміки і звучання, від якого перехоплює подих. Картина також має унікальну графіку і пейзажі, які базуються на реалістичних локаціях України. Тож вас ця картина не залишить байдужими. І, звичайно ж, основний смисловий посил. Творці хотіли привернути увагу до збереження екології нашої країни, а також до багатогранності нашої культури. Цю картину ви вже можете переглянути в кінотеатрі «Україна». Вона чекає на вас. Ми також побували на показі «Мавки лісової пісні». Компанію нам склали ще 140 юних глядачів. І ось що вони кажуть про стрічку.
Він цікавий та різнобарвний для дітей.
Прийшла на цей мультфільм, бо він дуже цікавий. Я прийшла зі своїми друзями та однокласниками.
Добре, що наших дітей цікавить і українське, правда? Доказ тому, що стрічка наробила шуму в усьому світі, є касові збори, що перевершили очікування творців, та продаж прав на її показ близько 80 країнам. І це не межа. Тож не пропустіть прем'єру. Ми чекали на неї 8 років.
Крім того, хочеться анонсувати кінострічку, яка незабаром вийде у прокат під назвою «Підземелля і дракони. Честь злодіїв».
Кінострічка знята за мотивами однієї з найпопулярнішої рольової гри у світі, а плани про те, щоб зняти кіно, з'явилися ще у 2013 році і відразу у двох компаній – це Warner Bros. І Universal Pictures. І через тривалі суперечки права на екранізацію фільму перейшли до кінокомпанії Paramount Pictures у 2017 році. Сюжет фільму базується на тому, що головні герої викрали одну унікальну річ, і через неї невдовзі станеться апокаліпсис, тому вони збирають суперкоманду, аби цьому запобігти. І незабаром у кіно. Існує такий міф. Працівники кінотеатру знають про всі фільми, всі їх бачили, знають всі сюжети і завжди готові порекомендувати якийсь для глядача.
Ну, я не знаю, чи це міф, можливо, частково правда, частково міф. Я вам хочу сказати, що в цій галузі працюють люди, які люблять кіно. Відповідно, вони його і дивляться. Ну, не завжди виходить подивитись там на старті фільм, але намагаємось дивитися, ну, як мінімум вивчаємо про фільм, трейлери передивляємося, ну, а хороші фільми дивимося.
Як обираєте фільми безпосередньо для кінотеатру, для прокату?
Ну, тут насправді ми працюємо як вся галузь. Існує таке правило, що з'являються фільми в прокаті. Ми отримуємо про це інформацію від дистриб'юторів, вивчаємо, дивимося. Існує рейтинг фільмів. Якщо вони попадають в прокат, уже якийсь існує рейтинг, очікування глядацькі, так само і наші. І, відповідно, ми беремо.
Берете більшість українських фільмів, або не більшість, а багато українських фільмів українського виробництва. Безпосередньо про це розкажіть, будь ласка.
Да, це особливість нашої роботи, що ми, звичайно, працюємо над популяризацією українського кіно і беремо фільми, які, можливо, і не дають такі збори касові, але вони про щось. Це фільми, які про тематику, яка цікава людям. Також ми працюємо багато із школами, із дітьми, тому беремо фільми просвітницького плану і документальні навіть інколи бувають. Інколи нас просять якийсь фільм знайти з виховною метою, якщо це дитяча аудиторія, також ми їх беремо.
Останній мультфільм українського виробництва, який вже дуже так нашумів, це «Мавка». Розкажіть щось про нього, наскільки він цікавий глядачам і чи знаєте, які наразі збори і так далі.
«Мавка. Лісова пісня» – це такий дуже довгоочікуваний фільм анімаційний. Його чекали 8 років, він 8 років творився. Я, наприклад, по своїй професійній діяльності спостерігала за цим процесом. Ми мали інформацію, як він створювався. Дуже багато коштів вкладено, але прокат, мені здається, перевершив всі очікування. І те, що я знаю, що 80 країн, можливо, вже і більше зараз, це не дуже остання інформація в мене, викупили права на прокат цього фільму. І у нас дуже успішно він іде, приходять цілі групи, колективи, класи, дітки із батьками. Ну, дуже супер, супер успішна прем'єра.
І він чудово зроблений за всіма новітніми технологіями, чудові краски, чудово він намальований. Ну, прекрасний фільм. Тому запрошую всіх, хто ще не побачив.
І останнє питання. Які фільми полюбляєте ви? Жанри, такі, не знаю, фентезі, можливо, комедійні якісь?
Ну, я люблю якісну комедію і люблю мелодраму. На жаль, у нас її зараз не так багато буває, тому що, ну, мабуть, це все-таки не тренд. Молодь любить більше фентезі і всякі такі, знаєте, із спецефектами фільми. Звичайно, я їх також люблю, але більше надаю перевагу таким. Раніше ми практикували, наприклад, тиждень французького кіно, ще там щось таке. І, в принципі, зараз відроджується така можливість. Це з посольствами безпосередньо потрібно працювати, і я думаю, це відновиться. Трошки, на жаль, не на часі зараз у нас такі теми, але я думаю, все рівно життя йде, і кіно – це одне із тих мистецтв, які потрібні і в такі часи.
Отже, розкажемо про кіно, які незабаром вийдуть у цифровий прокат. Людина-Мураха та Оса Квантоманія. Фільм офіційно розпочинає п'яту фазу кінематографічного всесвіту Марвел. Головні герої Скотт Ленг і Гоуп Ван Дайн повертаються на екрани, щоб продовжити свої пригоди як Людина-Мураха та Оса. Разом із батьками Гоуп, Генком, Пімом і Джанет Ван Дайн вони потрапляють у квантовий вимір та знайомляться з новими дивними створіннями і могутнім суперлиходієм Кангом-Завойовником. Наразі критики на Rotten Tomatoes оцінили фільм у 47%, а от глядачі оцінили у 83%. Фільм, який вже можна подивитися у цифровому прокаті, це «Аватар. Шлях води». Історія фільму «Аватар. Шлях води» розгортається більше ніж через десятиліття після подій першого фільму. Стрічка розповідає про сім'ю Саллі, Джейка, Нейтірі та їхніх дітей, проблеми, які їх переслідують, шлях, який вони долають, щоб захистити одне одного від небезпек, битви, які вони ведуть, щоб залишитися живими, і трагедії, які вони переживають разом. Критики на Rotten Tomatoes оцінили у 76%, а от глядачі у 92%. Фільм під назвою «Кит». Це художній фільм режисера Даррена Аронофскі за сценарієм Семюеля Гантера, заснованому на його одноіменній п'єсі. Чарлі, чоловік середнього віку вагою 600 фунтів, намагається відновити зв'язок зі своєю 17-річною дочкою. Він залишив свою сім'ю заради коханця, який згодом помер. Потім Чарлі почав переїдати через біль і провину. За роль у фільмі «Кит» отримав премії «Оскар», премію гільдії кіноакторів США та вибір критиків у категорії «Найкраща чоловіча роль» Брендан Фрейзер. А самі критики на Rotten Tomatoes оцінили фільм у 65%, а от глядачам він сподобався набагато більше – у 91%. У проєкті «Траєкторія кіно» ми будемо вам намагатися розказувати не тільки про фільми, серіали та події, що охоплюють світ кіно, а й про історію відомих режисерів. Сьогодні хочу вам розповісти про Крістофера Нолана. Це англійський кінорежисер, сценарист і продюсер, який володіє британськими і американськими громадянствами.
Його 9 фільмів було схвально прийняті світовою кінокритикою та зібрали понад 4 мільярда доларів касових зборів, що робить його одним із найуспішніших режисерів сучасності. Режисер отримав перше визнання після виходу психологічного трилера «Мементо» у 2000 році, композиція якого побудована на викривленнях часу. Це дало йому змогу зняти високобюджетний трилер у 2002 році «Безсоння» та драму «Престиж» у 2006. Подальший успіх режисерові принесли трилогія «Темний лицар» 2005-2012 роках, фільм про проникання в чужі сни початок 2010 року, науково-фантастичний фільм «Інтерстеллар» 2014-го, військову драму «Дюнкерк» у 2017 році та науково-фантастичний бойовик «Тенет» у 2020 році. Що стосується 2023 року, то в цьому році ми очікуємо новий фільм від Крістофера Нолана «Оппенгеймер». Це сценарій фільму, який заснований на книзі «Американський Прометей. Тріумф і трагедія» Роберта Оппенгеймера, написаної Каєм Бердом і Мартіном Шервіном, яка отримала Пуліцерську премію за біографію, ну або автобіографію. Головний герой – американський фізик, під керівництвом якого під час Другої світової війни було створено атомну бомбу. Отже, будемо чекати.
Сьогодні розповім вам про телесеріали, які завоювали прихильність багатьох глядачів. І перший з них – це «Пісочний чоловік» – британський фентезійний телесеріал 2022 року, заснований на одноіменних коміксах авторства Ніла Геймана та опублікованих компанією DC Comics. Головний персонаж історії Морфей, це король царства снів, потрапляє у полон до чарівника. Тільки через 70 років пісочній людині вдається опинитися на волі. За цей час, поки герой був відсутній, світ дуже змінився, і сучасні люди перестали боятися повелителя снів. Морфей починає збирати артефакти, які допоможуть повернути колишню міць. На вебсайті Rotten Tomatoes, де збирають огляди, інформацію та новини кінематографу, кінокритики оцінюють серіал у 87%, а середній бал від глядачів – 80%. А тепер про останні надходження світу багатосерійних фільмів. Один із нових серіалів називається «Останні з нас» – американський постапокаліптичний драматичний телесеріал, прем'єра якого відбулася на каналі HBO 15 січня 2023 року. Він заснований на відеогрі The Last of Us і розповідає історію Джоела, контрабандиста, якому доручено супроводжувати підлітка Еллі через постапокаліптичні Сполучені Штати, спустошені пандемією паразитичного грибка. Об'єднавшись проти суворої реальності всього світу, вони стикаються з жорстокими монстрами, що заполонили наш світ, і не менш жорстокими людьми, які заради збереження власної шкури готові піти на все. На Rotten Tomatoes кінокритики оцінюють телесеріал у 98%, а середній бал від глядачів – 89%.
А тепер про українську стрічку у цифровому прокаті «Будинок зі скалок», випуск 2023 року. Дівчинці Єві у свої 10 років доводиться обирати між мамою, що зловживає алкоголем, та бабусею, з якою сподівається вирости в любові. Поки вирішується питання опіки, героїня перебуває в Лисичанському центрі Психологічної допомоги разом з іншими дітьми, яких доля побила не гірше. Епічність історії в тому, що на період роботи над стрічкою лінія фронту проходила за 20 кілометрів від локації. Зняти картину вдалося до того, як вона зміститься вглиб України, а саме місто стане напівпривидом через обстріли російських окупантів. Акторами учасників зйомки назвати складно, адже сценарію як такого не було. Вихованців та колектив центру знімали просто так, але досягти органічності кадру та бути невидимими операторам вдалося не одразу. Чимало часу витратили, щоб діти та працівники звикли до камер і не помічали їх. Тому стрічка повністю передає життя тих, хто став жертвою війни поза фронтом. Над створенням будинку зі скалок працювали кіномаги чотирьох країн – Данії, Швеції, Фінляндії та, власне, України. Чимало закордонних ЗМІ писали схвально про роботу. Фільм потрапив у список претендентів на «Оскар» в номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм». Але журі віддало перевагу історії про російського опозиціонера. Чому? Є думка, що українському номінанту не вистачило промоції. В українських кінотеатрах черг на сеанси фільму «Будинок зі скалок» теж не спостерігалося. То, можливо, причина не лише у світогляді американського журі.
Отже, сьогодні у проєкті «Траєкторія кіно» ми познайомили вас з новинками кінематографу, фільмами, серіалами, українським кіно, безпосередньо побували на кіносеансі «Мавка» та поспілкувалися з директором кінотеатру «Україна». Підтримуємо Збройні Сили України та віримо в нашу перемогу. Дякую, що були з нами. Па-па!